Євангелія від Йоанна, розділ дванадцятий. За шість день перед Пасхою Ісус прибув у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, та й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити, бо численні юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, вони згадали, що то було написано про нього, а що то з ним таке вчинено.
Але й народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Через це, власне, народ і вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що й годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип та й говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не помре, залишиться саме одне. Коли ж помре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї. Але ж на те я і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І злинув з неба голос: І прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: То був грім, а інші – ангел промовляв до нього. Та Ісус сказав у відповідь: Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвавсь до нього: З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у пітьмі, той не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб стати вам синами світла. Сказавши це, Ісус віддалився і скрився від них. Вони ж не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очах, щоб збулось слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми? І рамено Господнє кому об'явилось? Вони ж не могли увірувати, бо Ісая ще й так був сказав: Засліпив він їм очі, зацепенів їм серце, щоб не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало і увірувало в нього, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв, не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги, бо славу людську вони дужче любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого. Слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього. Бо не від себе вирікав я. Отець, який послав мене, дав мені заповідь, що мені казати і що промовляти. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. Те, отже, що я кажу, кажу так, як Отець повідав мені».
Послання апостола Якова, розділ другий. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли до вашого зібрання ввійде чоловік із золотим перснем у пишних шатах, увійде і вбогий у брудній одежині, а ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: «Ти сідай тут вигідно». А вбогому скажете: «Ти стань отам, або сідай на моїм підніжку». То хіба ви тим не утворюєте різниці між собою і не стаєте суддями з нікчемними думками? Слухайте, брати мої любі, хіба не вбогих цього світу Бог вибрав як багатих вірою і як наслідників царства, що його Він обіцяв тим, які його люблять? Ви ж зневажаєте вбогого. Хіба то не багаті вас гнітять, і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони зневажають те гарне ім'я, яким ви називаєтесь? Коли, отже, виконуєте закон царський за писанням «Люби ближнього свого, як себе самого», ви добре робите. А коли зважаєте на особи, то чините гріх. Закон засуджує вас як переступників. Бо хто весь закон дотримає, а прогрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав «не чини перелюбу», сказав також «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом свободи. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя ж понад суд. Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: «Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь», і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі.
Та хто-небудь скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. І він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдується ділами, а не тільки вірою. Так само і Рахав, блудниця, чи ж не ділами оправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом? Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Псалом дев'яносто п'ятий. Ходіте, заспіваймо Господові, воскликнем скелі нашого спасіння. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім. Бо Господь, Бог великий, і Цар великий над усіма богами. В Його руці землі глибінь, і верхи гір йому належать. Море Його, бо то Він витворив його, і сушу Його руки створили. Ходіте, поклонімся і ниць припадім, припадім на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог, і ми – народ Його пасовиська, і Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустині, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч і бачили моє діло. Сорок років осоружний був мені той рід, і я мовив: то народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому і поклявся я в моїм гніві: вони не ввійдуть у мій спочинок.
Книга Приповідок, розділ двадцять восьмий. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре. Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним.
Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів. Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга Вихід, розділ третій. Мойсей же пас вівці в Єтра, тестя свого, священника мідіанського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полумені посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: Підійду-но ближче та подивлюсь на це велике диво, чому то не згоряє кущ. Побачив Господь, що він наближався подивитись, та й кликнув до нього з посеред куща: Мойсею, Мойсею! І відповів той: Я тут. І сказав: Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг. Місце бо, що на ньому стоїш, земля свята. А далі: Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. І закрив Мойсей лице своє, бо боявся дивитися на Бога. І промовив Господь: Бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричинюють доглядачі. О, я знаю біль його, тому я і зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом, на житла ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене. Я бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди ж, оце пошлю тебе до фараона, щоб вивів ти народ мій, синів Ізраїля, з Єгипту. І сказав Мойсей до Бога: Хто ж я такий, щоб мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту? А Бог на те: Я буду з тобою. Ось це буде тобі за знак, що сам я тебе послав. Як виведеш людей з Єгипту, служитимеш Богу на цій горі. І сказав Мойсей до Бога: Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: «Я той, хто є». І додав: «Так промовиш до синів Ізраїля: Ягве післав мене до вас». І сказав Бог знов до Мойсея: «Так промовиш до синів Ізраїля: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки, і таке моє найменування з роду в рід. Іди ж но, збери старшин Ізраїля і промов до них: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісаака і Якова, і сказав: Уважно зорив я за вами та всім тим, що коять вам в Єгипті. І постановив я вивести вас з єгипетського бідування в землю ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв і євусіїв, в землю, що тече молоком та медом. І коли вони послухають голосу твого, війдеш ти і старшини Ізраїля до царя Єгипетського та скажеш до нього таке: Господь Бог євреїв зустрів нас, тож підемо за три дні ходи в пустиню принести там жертву Господові, Богу нашому. Я ж добре знаю, що єгипетський цар не дозволить вам вийти, хіба що буде примушений силою. Тоді я простягну мою руку і вдарю по Єгипті всіма моїми чудесами, що творитиму посеред нього. І тоді він вас відпустить. Я дам цьому народові ласку в очах єгиптян так, що як будете виходити, не підете з порожніми руками, а кожна жінка позичить у своєї сусідки та в своєї господині посуд золотий та срібний і одежі, що понадіваєте на синів та дочок ваших, і тим робом пооббираєте єгиптян.